Уявіть собі свою точну цифрову копію, тільки не просто аватар в соцмережі, а віртуальну версію, яка думає, діє і навіть розвивається так само, як і ви. Звучить як наукова фантастика, а от і ні, це технологія, яка вже стрімко вривається в наше життя.
Двійник може здаватися віртуальним, але юридичний ризик реальний. Привіт всім глядачам мого каналу. Знаєте, ця цитата від Patent P C, мабуть, найкраще описує ту дивну і трохи тривожну тему, яку ми сьогодні розберемо. Давайте поринемо у світ цифрових двійників і спробуємо зрозуміти, як ця дивовижна технологія стикається з дуже реальними юридичними та етичними проблемами. Ну що ж, давайте розбиратися, що це взагалі таке цифровий двійник. І знаєте, щоб зрозуміти, куди все це рухається, треба почати з самого початку. А почалося все, як не дивно, не з людей, а з машин. Саме так, з промислових цифрових двійників.
Так от, найголовніше, що треба зрозуміти, це, ну, зовсім не статична три де-моделька. Ні. Цифровий двійник – це, це наче живий організм. Він дихає даними. Уявіть, що до реального об'єкта під'єднані сотні сенсорів, і вся інформація з них в режимі реального часу ллється в цю віртуальну копію. Тобто двійник знає абсолютно все, що відбувається з його фізичним братом. От прямо в цю секунду.
І ось що цікаво. Погляньте на ринок. Тут ми бачимо, так би мовити, три кити – двійники продуктів, процесів і цілих систем. І знаєте, що показово? Те, що їхні частки майже однакові. Це говорить про те, що технологія вже, ну, така собі зріла. Її використовують не просто для того, щоб створити віртуальну модель чайника. Ні, її застосовують для оптимізації цілих заводів та інфраструктурних проєктів.
І це ж не якась там теорія з підручників, ні, це те, що відбувається вже зараз. Авіакомпанії, вони використовують цифрових двійників, щоб передбачити, коли зламається двигун літака. Уявляєте? Це ж мільйони доларів економії і, звичайно, безпека. Або заводи. Вони спочатку проганяють усі зміни на віртуальному конвеєрі і тільки потім впроваджують у реальності. Навіть цілі міста моделюють транспортні потоки. Тобто ця технологія вже непомітно змінює світ навколо нас.
Але ось тут, ось тут все стає набагато цікавішим і, можливо, трохи моторошним. Тому що технологію, яку відточили на реактивних двигунах і фабриках, робить просто велетенський стрибок. Ми переходимо від копіювання речей до копіювання нас самих. І це не я вигадав ці терміни, прижиттєві ШІ-клони, цифрові допельгангери, це науковці так їх називають. І це важливо, бо мова вже не про чергового голосового помічника. Мова про повноцінні копії, які створені, щоб імітувати нас, нашу поведінку, нашу особистість, наші знання. Вони буквально вчаться на наших цифрових слідах, щоб стати нами у віртуальному світі.
І ось у цьому порівнянні вся суть. Подивіться, як все змінюється. У промислового двійника мета – ефективність, у персонального – емуляція, тобто повне копіювання. Джерело даних для машини – це сухі показники сенсорів, а для нашої копії – це найособистіше – наші листи, повідомлення, стиль письма, все, що ми робимо онлайн. І результат? Результат – це вже не прогноз, коли треба міняти деталь, це здатність діяти автономно, від нашого імені.
І знаєте, це вже не фантастика, а цілком реальний процес, така собі інструкція. От, наприклад, в університеті Карнегі Меллон є система ФРЕД. Там все чітко у чотири кроки. Спочатку ви вирішуєте, навіщо вам клон, скажімо, як професійний асистент. Потім, найцікавіше, ви згодовуєте йому всі свої дані, листи, звіти, все-все-все. Далі навчаєте його говорити, як ви, з вашими жартами, з вашим тоном. І наостанок налаштовуєте його знання в конкретній області. От і все, ваша копія готова.
Але як тільки ми створюємо таку копію, ми одразу ж врізаємось у стіну етичних питань. І тут, здається, технології обігнали наше розуміння наслідків на роки, якщо не на десятиліття.
От подумайте, що якщо ваш клон, діючи нібито від вашого імені, зробить щось, що зруйнує вашу репутацію, або просто викличе у вас глибокий психологічний стрес? Вчені називають це явище фрагментацією ідентичності, коли існує дві версії вас, і одна з них вам не підконтрольна. Це може завдати цілком реальної шкоди.
Або ось ще питання – згода. Чи можна взагалі дати справжню згоду на створення копії, яка постійно вчиться, змінюється, еволюціонує? Ви даєте дозвіл на створення, скажімо, версії один нуль. А що, коли через рік це вже буде версія п'ять нуль, яка думає зовсім не так, як ви? Ваша згода ще діє?
І нарешті найскладніше – контроль і, скажімо так, цифрова смерть. Хто має право вимкнути ваше цифрове «я»? А що станеться з ним після вашої смерті? Чи може воно продовжувати жити, спілкуватися, діяти? І хто за це все буде відповідати? Це абсолютно незвідана територія.
Ну, від етики давайте перейдемо до більш приземлених, але не менш заплутаних юридичних питань. І перше, мабуть, найголовніше – а кому, власне, належить ваше віртуальне «я»?
Ця таблиця насправді чудово показує, який це правовий хаос. Дивіться, розробник П З має авторські права на коди, вчений, який розробив алгоритми, на свої алгоритми. Ви, як людина-оригінал, маєте права на свої персональні дані та образ. А компанія, яка все це зібрала в один продукт, скоріш за все, просто дасть вам ліцензію на його використання. Це не просто право власності, це якась павутина з взаємних претензій.
І ось у чому вся сіль. Наші закони – це, як влучно сказано, клаптикова ковдра. Вони просто не були створені для такої ситуації. Вони писалися для фізичного світу, для простих цифрових активів. Ідея автономного, самонавчального цифрового клона в них просто не закладена.
І ось ця правова діра створює величезну проблему, коли щось іде не так. Це підводить нас до ключового питання – питання відповідальності.
Просто уявіть на секунду, ваш цифровий двійник укладає від вашого імені якийсь збитковий контракт, або ще гірше, розголошує конфіденційну інформацію. Хто винен? Розробник, що написав кривий код? Ви, бо ви його так навчили на своїх даних? Чи може сам штучний інтелект, якщо він вже досяг певного рівня автономності? На сьогодні чіткої відповіді просто не існує.
Тому експерти вже починають бити на сполох і говорити про те, якою має бути нова правова база. Нам потрібні чіткі правила щодо інтелектуальної власності на цифрову особистість, жорсткіші закони про приватність даних, юридичні механізми для, ну, цифрового заповіту. І, що дуже важливо, чіткі правила для вимкнення таких клонів.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найважливішого питання. У міру того, як наші цифрові двійники стають все більш і більш автономними, кого ми насправді створюємо? Просто зручний інструмент, надійного партнера чи наступника? Відповідь на це питання визначить не тільки закони, але й наше майбутнє співіснування з нашими цифровими копіями. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.